Хто із діточок тут добрий, чемний, чесний та хоробрий, вправо-вліво подивіться, одне одному всміхніться, рівно сіли, раз, два, три. Знову час настав для гри. Наші сьогоднішні ігри та справи будуть присвячені людським якостям та спілкуванню, нашим характерам та вчинкам. А як ви вважаєте, вчинки, поведінка людини залежить від її характеру? Так, згодна. Малята, покличемо нашу уяву та фантазію і вирушимо в мандрівку. Скажіть, малята, а чи можна знайти щось спільне між людьми? Що об'єднує нас із товаришами? Так, це наш вигляд, да, зовнішній. Він не зовсім однаковий, але може бути однаковий. Так? Далі, наші риси характеру. Людина не може жити в самоті, вона живе в суспільстві, ходить по крамниці, відвідує перукарні, театри, їздить у транспорті, навчається в школі, користується бібліотекою, спілкується з іншими людьми. І сьогодні ми поговоримо про те, як люди спілкуються одне з одним, які правила поведінки виробили для себе. Дуже давно в глухих джунглях жили люди і звірі. Вони жили самотньо, тому були похмурими. Під час зустрічі вони гарчали одне на одного, бо не могли дружити. Одного разу цілий тиждень ішов дощ, усі промокли, і їм стало сумно і самотньо. Пішли вони до мудрого лева і попросили навчити їх дружити. Запам'ятайте, сказав лев, вам потрібно навчитися спілкуватися. Спілкування – це вміння жити разом. Перш за все, під час зустрічі необхідно посміхатися, повертатися один до одного і посміхніться. З тієї пори і люди, і звірі стали радісно зустрічати одне одного. І коли збиралися разом, то спілкувалися, допомагали подолати всі негаразди. Що ви відчуваєте, коли смієтеся? Так, ми відчуваємо таке тепло, радість. А коли хтось вам посміхнеться? Щастя, так? А тепер спробуйте уявити, що ви посміхнулися людині, а вона вам у відповідь нагрубила. Чи буде вам це приємно? Я згодна? Ні. Малята, уявіть, що ми потрапили до сусіднього дитсадочка. І зараз дізнаємося про випадок, який стався з одним хлопчиком у цьому дитсадку. Послухайте оповідання Антоніни Потапової «Моє».
Миколка заліз у пісочницю, розчеперив руки і заявив: «Моє!» «Чому твоє?» – несміливо заперечила маленька Лариса, обтрушуючи від піску руки. «Тому що моє!» – грізно сказав Миколка і розтоптав будиночок, побудований з піску Ларисою. Дівчинка вилізла з пісочниці і пішла до клумб нюхати квіти. Миколка зліпив паску, насипав горбок, прорив канавку, увесь час поглядаючи на Ларису. Вона стояла біля клумб і розглядала чарівну червону півонію. Крекчучи, вибрався Миколка з пісочниці і направився до клумб. Він відсунув Ларису плечем, нахилився до півонії і сказав: «Моє!» Лариса нічого не встигла відповісти, як з півонії вилетів величезний коричневий джміль. Він ударив Миколку прямо в чоло, сердито заджижжав і, розчепіривши вухаті лапки, зібрався вчепитися йому в щоку. «Ай-яй-яй!» – закричав Миколка, затуляючи обличчя руками, і кинувся до виховательки, яка сиділа на лавочці. «Злякався?» – запитала Ганна Іванівна, коли Миколка вткнувся їй у коліна. «А чого він?» – поскаржився Миколка. Він проджижчав. «Моє?» – відповіла Ганна Іванівна. «Зовсім як ти в пісочниці». Підвівся Миколка, підійшов до Лариси, взяв її за руку. «Ходімо, я ж тобі покажу, як фортецю ліпити». Потім озирнувся на виховательку і крикнув: «Адже я ж не джурчав!» Малята, як ви гадаєте, чи добре поводився Миколка в дитсадку? Я згодна з вами, недобре. Чи ми можемо назвати вчинки Миколки у пісочниці та біля квітника щирими, добрими? Ні, не можемо, так, тому що він був дуже жадібний. Чи сподобалось вам спілкуватися і гратися з таким хлопчиком, яким був Миколка на початку оповідання? Я згодна, ні, тому що ну, з жадібною дитиною товаришувати не хочеться. Які риси характеру Миколки вам не подобаються? Жадібність, да? Заздрість, невміння спілкуватися. Розкажіть, який випадок змусив Миколку змінитися на краще? Так, коли на нього напав джміль, який сидів у квітці. А як ви гадаєте, чи зрозумів Миколка, що краще бути товариським і дружелюбним, ніж жадібним і нахабним?
Так, він зрозумів, я з вами згодна. І що він е, зробив далі? Запросив Ларису, так, піти погратися разом з ним. Чого навчає нас ця історія? Так, бути товариським, вміти ділитися та бути дружелюбним. Малята, погляньте, хто зображений у мене на картинці? Так, це Баба Яга. Я пропоную вам пограти в таку гру, яка називається «Характер героїв казок». Я буду вам показувати персонажів казок, а ви повинні розказати, який в неї характер. І сказати, чи схожі ви на неї, чи ні. Наприклад, це Баба Яга, вона лиха, зла, а я добра, чуйна. Хто це? Це лисичка. Продовжіть далі, як ми будемо її описувати? Це лисичка, вона неправдива, лукава, а я чесний і щирий. Хто це? Це зайчик. Який зайчик? Це зайчик. Зайчик боязкий, полохливий, а я смілива, хоробра. Хто це? Це Котигорошко. Це Котигорошко, він відважний, мужній. Я теж відважна і мужня. Хто це? Це Незнайко. Незнайко нетямущий, ледачий, а я розумна і працьовита. Це Снігуронька. Снігуронька дуже лагідна і ніжна. Я теж лагідна і ніжна. Це Колобок. Колобок бешкетний і неслухняний, а я слухняна і чемна. Це пан Коцький. Він недбайливий, ледачий, а я працелюбна і роботяща. Малята, а зараз я пропоную вам пограти в гру якості, що нам потрібні. Якщо ця якість нам потрібна, ми плескаємо в долоньки. Якщо не потрібна, ми долоньки опускаємо. Щедрість, жадібність, чесність, чемність, вередливість, Сміливість, боягузтво, охайність, щирість, лукавство, вічливість, неввічливість, товариськість, лінь, працелюбність, недбайливість, старанність, байдужість, доброта. Я згодна, всі ці якості нам потрібні. А ось жадібність, вередливість, боягузтво, лінь, байдужість – такі якості нам не потрібні. Малята, а зараз я пропоную вам пограти в гру «Наші добрі вчинки». Я вам буду показувати картинки того, що роблять дітки в дитячому садочку, а ви повинні сказати, чи буде це вважатися добрим вчинком, чи ні. Що зображено на цій картинці? Новорічний концерт. Чи буде це добрим вчинком? Так, тому що діти тут стараються, показують своє старання, творчість і радують своїх мам, бабусь, дідусів, так та тат. Ось малята роблять вітальні листівки до восьмого березня. Як ви вважаєте, це можна вважати добрим вчинком? Так, тому що вони роблять їх сумлінно, з любов'ю, і мамам вони дуже сподобаються. А на цій світлині малята застилають ліжка після сну. Це добра справа для охайних і дбайливих малят. Тут малята поливають квіти. Так, це теж добра справа. Вони допомагають доглядати за квітами батькам, так? Полегшують їхню працю і подбали про затишок і красу в будинку. Ось малята насипають в годівничку корм для зимуючих пташок. Так, це дуже добрий вчинок, тому що це чуйні діти, і їм не шкода птахів, які потерпають в морози. Пташки були дуже вдячні за гостинець. А ось малята роблять зарядку і займаються фізкультурою. Так, вони спритні, рухливі, люблять спорт, дбають про своє здоров'я. Це дуже добрий вчинок. Малята, як ви гадаєте, чи є на світі люди, в яких немає жодних вад? Так, немає таких людей. А як ми маємо ставитися до своїх вад?
Байдуже, поблажливо чи негативно, неприємно, намагатися подолати їх? Згодна з вами, негативно треба ставитися до своїх вад, намагатися подолати їх. Чи може, на вашу думку, людина пишатися своїми чеснотами? Так, згодна з вами, може. І ми з вами будемо намагатися, щоб у нас було якомога більше чеснот і якомога менше вад. А на цьому наше заняття закінчується. До побачення, до наступних зустрічей.